Щоб все налаштувати, щоб зібратися, а для вас це прекрасний час, щоб підписатися на соцмережі Sense Bank, підписатися на цей YouTube канал, де ви це зараз дивитеся, поставити дзвоник, аби ніколи не прогавити розіграші, наші прямі етери, коли ми з вами в режимі наживо визначаємо переможців у наших дуже багатьох акціях, дуже різноманітних акціях. Обов'язково про них дізнавайтеся із соцмереж Sense Bank. Просто шукайте нас в Instagram, Telegram, Facebook, підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите, що в нас цікавого, що в нас корисного, що в нас нового. І, звичайно, серед цього всього нового будуть і нові акції та розіграші. Сьогодні ми з вами будемо дарувати дуже приємні подарунки, подарунки у вигляді бонусів. Про все розповім детально, коли ми вже офіційно, так би мовити, почнемо наш етер. А поки ще одна хвилинка. Саме час, я нагадую, підписатися на цей YouTube канал, тому що саме тут ми проводимо прямі етери, в яких визначаємо власників цінних призів, власників бонусів, власників дуже багатьох подарунків. Впродовж року у нас завжди повно розіграшів, повно акцій. Беріть участь активно, заходьте у цифровий банк Sense Super App. Там у розділі Кешбек, маленька така кнопочка на основному нижньому меню, натискайте, там є розділ Cashew Club, заходьте в нього, і там багато-багато акцій. І Cashew Club – це не єдина наша програма лояльності, де акцій багато і подарунків теж багато. 14 за Києвом. Усім привіт! Це Андрій, це Sense Bank, і ми сьогодні підбиваємо підсумки акції, у якій ми розігруємо по 5 тисяч бонусів для 20 щасливчиків. Це наша програма Cashew Club, тобто ви упродовж дії акції активно транзачили, активно накопичували кешбек у вигляді бонусів, а потім обмінювали ці бонуси на шанси. І всі ці шанси зібрані у мене ось в такій табличці. Вона сьогодні величезна, тому що обмежень не було, скільки бонусів накопичили, хоч всі обмінюйте, будь ласка. Тому у нас сьогодні величезна кількість, 22 599 шансів. Дуже-дуже-дуже багато учасників. А визначатимемо ми 20 які автоматично отримають на свій бонусний рахунок програми Cashew Club 5 тисяч бонусів. Оскільки нарахування призів у нас сьогодні автоматичне, то нам не потрібно визначати резервних переможців. Чому? Тому що зазвичай ми в прямому етері робимо також визначення резервних переможців на випадок, якщо форс-мажор, щось не вийшло, не зв'язалося з переможцем. Сьогодні нам це не потрібно, ми сьогодні 20 визначимо, і ці всі 20 автоматично, без дзвінків, там, привітань і так далі. Ну, привітань тільки з нашого боку, зараз під час прямого етеру отримують свої 5 тисяч бонусів. Бонуси, я нагадаю, в програмі Cashew Club можна використовувати трьома дуже крутими способами. Перший, найважливіший, і ми завжди згадуємо це в наших прямих етерах, це прямі донати Збройним силам України. 10 бонусів перетворюються на 10 гривень на спеціальний рахунок Нацбанку. І ми дякуємо нашим захисникам за можливість жити, працювати українською рідною мовою в наших містах, проводити акції, діяти і кожен робити свій внесок. Другий спосіб – це участь в акціях, розіграшах. Для цього ми обмінюємо бонуси на шанси, як от ті люди, які сьогодні в цій табличці, саме так вони і вчинили. Буквально 15 бонусів перетворюються на шанс виграти набагато-набагато більше. І третій спосіб – це безпосередньо виведення реальними грошима на картку, але нагадую завжди, що кешбек – це дохід, а дохід оподатковується. Тому для того, щоб вивести гроші на картку, по-перше, потрібно повернути одну з покупок, яку ви здійснювали, накопичуючи ці бонуси. По-друге, треба враховувати, що буде ще податок. Тому бонусів завжди потрібно трошки більше. Тож, 5 тисяч бонусів – це величезна можливість і задонатити, і взяти участь ще в акціях, і вивести таку пристойну суму, повернувши якусь велику покупку. Тому приз сьогодні бажаний, приз сьогодні дуже крутий. І у нас багато переможців, аж 20, тому будемо одразу 20 людей вітати без резервних, я ще раз нагадую. Давайте менше балачок, ми переходимо в наш улюблений рандомайзер Random.org до розділу, де він нам одразу визначить 20 щасливих чисел. Тож, нам потрібно 20 чисел у діапазоні від 1 до ой-ой-ой-ой-ой, як багатьох, тому що шансів сьогодні в нас багато. 22 599. Вводимо це число 22 599. 5 колонок нехай буде. І ось вона мить, коли все стається. І стається воно ось так. Давайте шукати в табличці наших переможців і вітати їх одразу.
Шанс номер 2331. Нам треба відмотати аж на початок. Числа в нас сьогодні великі, шукати, сподіваюсь, будемо швидко. Тож, 2331 – це щасливий шанс для жителя Дніпра Сергія Васильовича. Номер телефону закінчується цифрами 3533. Сергію Васильовичу, вітання, 5000 бонусів вже поспішають на ваш бонусний рахунок Cash'u Club. Використовуйте їх як заманеться, як ви захочете. Донати, повернення на картку, участь в наступних розіграшах, як бачите, вам щастить. Наступний щасливий шанс у нас 12093. І належить він з міста Хуст, Закарпатська область, Сергію Віталійовичу, номер телефону 2764. Теж вітання вам, 5000 бонусів ваші. 14951 – це наступний щасливий шанс. І належить він у нас місто Самбір, Львівська область, сподіваюся, не помиляюсь. Володимир Романович, номер телефону 3382. Це наш третій переможець. Ми вітаємо вас, Володимире Романовичу. Теж 5000 бонусів ваші, без усіляких вагань. 2512 наступний наш щасливий шанс. Кому він належить? <clears throat> Належить він із села Демидів Роману Леонідовичу. Номер телефону закінчується на такі числа 1714. І Роман Леонідович, як бачите, одразу кілька шансів обмінював на свої бонуси, і один з них виявився щасливим. Це виграшна стратегія. 17946 наступний наш щасливий шанс. І належить він зі столиці Олександру Михайловичу, номер телефону 3971, останні 4 цифри. Ми лише 5 переможців вже дізналися, попереду ще 15, і наступний переможець – це в нас шанс номер 3583. Так, зараз ми його знайдемо. А належить він із міста Узина Марині Володимирівні, номер телефону закінчується 4531. Марина Володимирівна, вітаємо вас, 5000 бонусів теж ваші. А в нас далі щасливий шанс номер 19856. Давайте дивитися, кому ж він належить.
Із Києва Юлія Вікторівна, номер телефону 8526. Юлія Вікторівна, ми вітаємо вас, 5 тисяч бонусів ваші. Наступний шанс 13 740. Давайте його знайдемо. І привітаємо із Вінниці Владислава Леонідовича. Номер телефону закінчується цифрами 3853. Ось так от. Давайте далі. А далі в нас 12 388 щасливий шанс, який належить село Вільховець. Цікаво дуже, з якого регіону. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо зараз прямо з нами на цьому прямому етері. Олександр Сергійович, номер телефону 4264. Це в нас, друзі, 9 переможців. Давайте знайдемо 10-го, а 10-й в нас під щасливим шансом 16 683. Місто Гадяч, Полтавська область, тут я впевнений, Сергій Ігорович, номер телефону 9040. Останні 4 цифри. Екватор ми зараз подолаємо, бо в нас наступний щасливий шанс 11, 17 145. З Луцька Андрій Олександрович, номер телефону 4967. Андрію Олександровичу, вітання вам! 5 тисяч бонусів у вашому повному розпорядженні. 18 057 наступний щасливий шанс, який належить із Шостки Ірині Олександрівні. Номер телефону закінчується 6061. Ірина Олександрівна, вітання. Далі в нас щасливий шанс 12 249. Давайте ми його знайдемо. А належить він із селища Широкого Олені Васильівні, номер телефону 8067. І Олена Васильівна була дуже-дуже-дуже активною в цій акції, а активність завжди винагороджується. Тому не забувайте обмінювати бонуси на шанси. Нагод ще буде багато. 5165 наш наступний переможець з таким щасливим шансом, який ми зараз швиденько знайдемо. І належить він <clears throat> із Києва Любові Петрівні, номер телефону 0593. Вітання з тим, що 5000 бонусів вирушать до вас.
5928 наш наступний щасливий шанс. Це Харків, Армен Овікович, номер телефону 4440. Ми вітаємо вас, вітаємо місто Харків, яке у нас сьогодні вперше в етері. Завжди у нас дуже-дуже широка географія, це дуже приємно. У нас велика, єдина, красива, прекрасна країна. Наступний шанс 1727. Зараз ми його знайдемо. А належить він, о, бачите, Харків знову. Владислав Вікторович, номер телефону, красиві 4 вісімки. Ось такий от шикарний номер телефону і ось така шикарна перемога сьогодні з 5000 бонусів на рахунку. 9008. Наш наступний щасливий шанс. Ми вже до останньої колонки наближаємося. Ми вже дуже близько до того, щоб всіх 20 визначити. Із Рівного Олег Романович, номер телефону 0476, наш наступний переможець. А залишилося всього-навсього троє. 18039 – це наш наступний щасливий шанс. О, моє рідне місто Полтава, завжди приємно, завжди передаю привіт Полтаві. А зараз ще й вітання Анастасії Володимирівні, номер телефону 7080. Наступний шанс 13553. І ми вже дуже-дуже близько до того, щоб завершити сьогоднішній розіграш, але інтрига ще є. І Львів у нас наступний, це Роман Сергійович, номер телефону 2358. І ось тепер всі, кого ще немає у цій табличці переможців, максимально напружені, максимально чекають, чи пощастить їм. В будь-якому разі, друзі, не пощастить сьогодні, пощастить обов'язково в одному з наступних наших розіграшів. А сьогодні пощастить з Луцька Роману Сергійовичу. А чи не було в нас з Луцька Романа Сергійовича? Дивимося, дивимося. З Луцька в нас був Андрій Олександрович, тому все добре. Ми сьогодні обійшлися без випадінь чисел, які б належали одним і тим самим учасникам. А Роман Сергійович з Луцька має номер телефону 7774, і він наш останній, заключний, 20-й на сьогодні переможець. До речі, красиво вийшло. Роман Сергійович з Львова і Роман Сергійович з Луцька. А зараз я назву вам всіх переможців, друзі. Давайте перевіримо, що їх у нас 20. Зараз швиденько. Так, їх 20.
Із Дніпра це Сергій Васильович, із Хуста Сергій Віталійович, з міста Самбора Володимир Романович, із села Демидова Роман Леонідович, з Києва Олександр Михайлович, із міста Узина Марина Володимирівна, з Києва Юлія Вікторівна, з Вінниці Владислав Леонідович, із села Вільховець Олександр Сергійович, місто Гадяч представляє Сергій Ігорович, з Луцька Андрій Олександрович, із Шостки Ірина Олександрівна, селище Широке, це в нас Олена Васильівна, Київ Любов Петрівна, з Харкова Армен Овікович і також з Харкова Владислав Вікторович. Із Рівного 5 тисяч бонусів отримує Олег Романович. Полтава в нас представлена Анастасією Володимирівною. І двоє Романів Сергійовичів в нас є, один зі Львова і ще один Теско з Луцька. Це наші переможці, кожен з яких 5 тисяч бонусів вже зовсім скоро побачить на своєму бонусному рахунку Cash U Club. Не забувайте, що кожного місяця, на початку місяця, ви маєте зайти туди, ви просто зобов'язані туди зайти, тому що не втрачайте можливість отримувати кешбек, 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 ще раз кешбек. Обирайте категорії, просувайтесь нашою драбиною до максимального статусу сенсея і накопичуйте все більше, і обирайте все більше, і майте все більше категорій на вибір. Друзі, на сьогодні це в нас все. Я дякую вам, я нагадую, що робіть важливі справи, донатьте Збройним силам України, дякуйте захисникам, бережіть одне одного, це дуже важливо. І не забувайте, що дуже багато цікавого, дуже багато важливих історій, дуже багато соціально важливого, соціально відповідального, дуже багато нового і цікавого можна почитати в соцмережах Sense Bank. Для цього просто заходьте в Facebook, Instagram, Telegram, знаходьте нас, підписуйтесь, коментуйте, ставте реакції. Ми завжди раді бути з вами на зв'язку і завжди раді тішити вас подарунками. Тому YouTube канал теж, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвоник. Ми будемо з вами на зв'язку часто. Ми будемо проводити прямі етери, ми будемо спілкуватися, ми будемо розігрувати подарунки. Ще раз дякую вам. Все на цьому, все ми подарували, все, що сьогодні хотіли. Тож, друзі, гарного вам дня і слава Україні!